Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Юдейські рабини поступово взяли на себе право визначати, як єврейському народові слід поводитися в усіх сферах життя. Йдеться не лише про загальні релігійні чи моральні принципи, а про кожну дрібницю щоденного життя. Їхні постанови охоплюють як приватне, так і публічне життя, від способу святкування свят і дотримання суботи до деталей поведінки у стосунках із сусідами та знайомими. Юдейські рабини стверджують, що мають на це повноваження, посилаючись на єврейську Біблію, і часто подають свої настанови як обов'язкові для всіх. Сьогодні ми розглянемо два заперечення рабинського юдаїзму проти месіанської віри. Перейдемо до першого заперечення. Заперечення. Вам, месіанським юдеям, треба слухатися юдейських рабинів. Згідно з восьмого по тринадцятий віршами сімнадцятого розділу повторення закону, саме вони вирішують, як тлумачити закон Мойсея і як нам жити. Той, хто їх не слухає, грішить перед Богом. Відповідь. Це просто неправильне тлумачення згаданих віршів тексту повторення закону. Там взагалі не згадуються рабини, а йдеться тільки про функцію суду для розгляду певних складних справ. Ніяких повноважень для пізніших рабинських вчителів це не дає. Юдейські рабини не мають біблійного права вирішувати, як інші повинні жити в кожній дрібниці свого життя, ні приватного, ні публічного. Насправді, нігде в Біблії людям не надається така влада, яка би перевищувала авторитет Тори та слів натхненних Божих пророків. Звернемося до самого тексту та прочитаємо, що там насправді написано. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа, щоб він благословив наше дослідження Його слова.
Повторення закону, сімнадцятий розділ, вірші восьмий по тринадцятий. Коли б у суді була тобі неясна справа між кров'ю та кров'ю, між суперечкою та суперечкою, і між раною та раною, справи суперечки в брамах твоїх, то встанеш і підеш до місця, яке вибере його Господь, Бог твій. І прийдеш до священиків левитів і до судді, що буде в тих днях, і допитаєшся, і вони дадуть тобі слово присуду. І ти поступиш за тим словом, що подадуть тобі з того місця, яке вибере Господь, і будеш пильнувати робити все так, як навчать тебе. Ти поступиш за законом, що навчать тебе, і за вироком, що скажуть тобі. Не відступиш ні праворуч, ні ліворуч від слова, що подадуть тобі. А коли хто через зухвалість не послухається священника, що стоїть там на служенні Господові, Богові твоєму, або судді, то помре той, і вигубиш те зло з Ізраїля. А весь народ буде слухати та буде боятися, і вже не буде поступати зухвало. Ці вірші часто використовуються, щоб довести, що кожен повинен дотримуватися постанов та тлумачень рабинських лідерів, незалежно від того, наскільки нелогічними чи небіблійними вони можуть здаватися. Насправді, одинадцятий вірш говорить: «Ти поступиш за законом, що навчать тебе, і за вироком, що скажуть тобі, не відступиш ні праворуч, ні ліворуч від слова, що подадуть тобі». Юдейські рабини тлумачать цей вірш так, ніби навіть якщо рабинські лідери скажуть, що праворуч – це ліворуч, а ліворуч – це праворуч, все одно потрібно їх слухати. Як пояснив один рабинський коментатор, Бог вклав Тору в руки єврейських рабинів. Судді були рабинами, а мудреці дві тисячі років тому походили з тієї ж лінії висвячення. Фарисеї та Синедріон діяли в межах своїх повноважень. І Бог наказав їм видавати закони. Тож будь-який напрямок, яким вони вели суспільство, був правильним. Люди були зобов'язані дотримуватися їхніх інструкцій і не відхилятися ні праворуч, ні ліворуч. І навіть якщо ви вважаєте, що рабини щось вигадали, ви все одно повинні їм підкорятися, тому що сам Бог наділив їх авторитетом.
Але це зовсім не те, про що говорить сам текст. По-перше, в ньому просто міститься наказ створити в країні суд найвищої інстанції для розв'язання складних справ. Підкреслюється, що рішення цього суду, який складався з левітських священників або одного провідного судді, були остаточними та обов'язковими. Це жодним чином не надавало пізнішим рабинам, розпорошеним по всьому світу, повноважень ухвалювати остаточні та обов'язкові постанови щодо того, о котрій годині слід вставати вранці, як саме мити руки, які слова вимовляти під час молитви, чи навіть регламентувати інтимні подробиці подружнього життя. А це лише кілька прикладів із сотень і навіть тисяч рабинських приписів. Текст на це не натякає жодним чином. Ці вірші з повторення закону жодним чином не підтримують владу юдейських рабинів. По-друге, цей текст лише стверджує, що остаточне рішення Найвищого суду в країні має бути виконане, а будь-яке відхилення від нього, поворот праворуч чи ліворуч, каралося смертю. Однак це зовсім не означає, що юдеї повинні підкорятися рабинам навіть тоді, коли ті стверджують, що праворуч – це ліворуч, а ліворуч – це праворуч. Де саме у повторення закону у сімнадцятому розділі віршах восьмий по тринадцятий є вказівка на таке? У цьому біблійному тексті взагалі не згадуються рабини. Тут не йдеться про постанови, які вони ухвалювали в минулому і продовжують ухвалювати. І тут немає наказу слідувати їм усупереч простому, буквальному змісту писання єврейської Біблії. Навіть більше, повторення закону, сімнадцятий розділ віршів восьмий по тринадцятий, використовується талмудичними рабинами для підриву авторитету самої Біблії. Адже згідно з традиційним тлумаченням виходить, що якщо простий зміст закону Мойсея, Тори, суперечить рабинським авторитетам, то слід коритися їм, а не писаному слову.
Бог ніколи не надавав юдейським рабинам тієї влади, яку вони самі собі привласнюють. І Господь ніколи не мав наміру, щоби кожна деталь єврейського життя регулювалася рабинськими постановами. Отже, можна виділити такі ключові пункти. Талмудичні рабини не ототожнюються з суддями, про яких записано у віршах сімнадцятого розділу книги Повторення закону. Талмудичні рабини не мають більшого авторитету, ніж письмовий закон Мойсея, зафіксований у єврейській Біблії. Юдейські рабини претендують на більший авторитет у прийнятті юридичних рішень, ніж голос пророка чи навіть голос самого Бога. Талмудичні рабини стверджують, що будь-який єврей, хто відкидає їх постанови, не матиме місце в майбутньому світі. І талмудичні рабини в певній мірі претендують на божественне натхнення для своїх рішень. У нас є п'ять книг пророка Мойсея, Тора, разом із рештою книг, що становлять Старий Заповіт, Танах. Де Бог сказав своєму народові Ізраїлю, що вони повинні слухати талмудичних рабинів? Де Бог коли-небудь натякав, що люди повинні мати таку владу над життям інших? І де Бог коли-небудь натякав, що будь-який єврей, який не підкоряється цим рабинським постановам, грішить проти нього? У Святому Писанні немає жодного натяку на те, що Бог дав рабинам таку владу. Проте Талмуд наполягає, що кожна деталь рабинського вчення є питанням Тори, і тому її слід беззаперечно дотримуватися. Це є зовсім не те, чого вчить закон Мойсея. Очевидно, що авторитет рабинів і возвеличення традицій зайшло занадто далеко, якими би щирими не були талмудичні рабини. У багатьох аспектах рабинський юдаїзм закрився в неправильному тлумаченні віршів повторення закону, перетворившись на релігію традицій, розуму та людської влади. Господь проголосив через пророка Ісаю. Ісая, сороковий розділ, вірші шостий по восьмий.
Голос кличе: звіщай. Я спитав, про що буду звіщати? Всяке тіло – трава, всяка ж слава, як цвіт польовий. Трава засихає, а квітка зів'яне, як подих Господній повіє на неї. Справді, народ то трава. Трава засихає, а квітка зів'яне. Слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Всяке тіло трава, всяка ж слава, як цвіт польовий. Це стосується і нас з вами. Це стосується і владних людей. Це стосується також рабинів. Воістину, люди – це трава. Трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Лише слова Бога, записані в Біблії, є нашим надійним фундаментом. Ми повинні покладатися на святе Боже Слово, а не на міркування та висновки рабинів. Перейдемо до наступного заперечення. Заперечення. Сам Ісус, якого ви називаєте своїм Месією, у двадцять третьому розділі Євангелія від Матвія наказує його юдейським послідовникам слухатися вчителів закону та фарисеїв, тобто дотримуватися усного закону. То чому ж ви, месіанські юдеї та християни, не виконуєте наказ свого Месії? Відповідь. Прочитаємо вірші, про які йдеться у цьому запереченні. Євангелія від Матвія, двадцять третій розділ, вірші перший по четвертий. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте. Та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хотять їх порушити. Що саме мав на увазі Ісус, коли сказав, що книжники та фарисеї усілися на сидінні Мойсеєвому? Що означає сидіння Мойсеєве? У книзі «Вихід» є вірші, які дають відповідь на це запитання.
Вихід, вісімнадцятий розділ, вірші тринадцятий по шістнадцятий. І сталося назавтра, і сів Мойсей судити народ, а народ стояв навколо Мойсея від ранку аж до вечора. І побачив тесть Мойсеїв усе, що він робить народові, та й сказав: «Що це за річ, що ти робиш народові? Для чого ти сидиш сам один, а весь народ стоїть навколо від ранку аж до вечора?» А Мойсей відказав своєму тестові: «Бо народ приходить до мене питатися суду Бога. Бо як мають вони справу, то приходять до мене, і я суджу поміж тим і тим, та оголошую постанови Божі та закони Його». Перш ніж Мойсей помер і народ увійшов у землю обітовану, пророк Мойсей подбав, щоб інші сиділи та судили замість нього. Повторення закону, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Суддів та урядників настановиш собі в усіх містах своїх, які Господь, Бог твій, дає тобі по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Такі судді діяли замість пророка Мойсея. Коли вони сідали судити, то фактично займали його місце, здійснюючи владу, даровану Богом пророку Мойсею. Отже, якщо вчені Тори, відомі як книжники, та фарисеї виконували функцію суддів в Ізраїлі у цивільних справах, то Ісус, Єшуа, закликав своїх учнів і народ визнавати ту владу, яку Тора надавала судді. Тим самим Ісус Христос, Єшуа Месія, утверджував закон Мойсея, а не скасовував його. Але все ж таки, що означають слова Ісуса? На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте. Щоби відповісти на це запитання, спершу потрібно розглянути деякі інші висловлювання Ісуса Месії стосовно книжників та фарисеїв. Раніше у Євангелія від Матвія ми читаємо. Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ, вірші перший по третій. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають». А він відповів і промовив до них: «А чого і ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого?»
Ці вірші є особливо важливими, коли ми усвідомлюємо, що наказ мити руки перед їжею має виразно фарисейське походження. Пізніші кодифікатори єврейського закону зарахували ритуальне миття рук до так званих семи рабинських заповідей, надаючи їм майже такого самого авторитету, як і заповідям писаної Тори. З часом ця практика настільки закріпилася в рабинському юдаїзмі, що її почали вважати божественно санкціонованою. Саме тому традиційні євреї і донині промовляють благословення перед миттям рук. Благословенний ти Господь Бог наш, Цар Всесвіту, який освятив нас своїми заповідями і заповів нам омивання рук. Проте учні Єшуа не дотримувалися цього ритуалу. Очевидно, вони не вважали цю традицію божественною заповіддю, всупереч навчанню фарисеїв. Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ, вірші шостий по дев'ятий. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Лицеміре, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шукають мене, бо навчають наук людських заповідей. А також ми читаємо в Євангелія від Марка. Від Марка, сьомий розділ, вірші восьмий по дев'ятий. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші, і багато такого подібного й іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Це надзвичайно серйозні звинувачення. Також Ісус, Єшуа, називає цих книжників та фарисеїв сліпими. Євангелія від Матвія, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Залишіть ви їх, це сліпі поводирі для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. З огляду на це, важко уявити, що Ісус, Єшуа, згодом міг би закликати своїх учнів підкорятися тим самим сліпим поводирям, людям, які, за словами нашого Месії, відкинули та порушили Божі заповіді, щоби дотримуватися власних традицій.
У певний момент деякі фарисеї були настільки обурені тим, як Єшуа викривав і порушував їхні традиції, що хотіли його вбити. Це свідчить про глибокий і принциповий конфлікт, а не про другорядну суперечку щодо деталей дотримання традицій. Саме тому Ісус Христос застерігав своїх учнів, наказуючи стерегтися фарисейської розчини. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, вірші шостий по сьомий та вірші одинадцятий по дванадцятий. Ісус же промовив до них: «Стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини». Вони ж міркували собі і говорили: «Ми ж хлібів не взяли». Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки. В Євангеліях записані не тільки випадки, коли учні Ісуса відступали від фарисейських традицій, але й епізоди, в яких сам Єшуа порушував деякі з цих традицій. Так, в одну суботу Месія Єшуа наказав зціленому каліці взяти своє ложе і ходити. Тим самим Ісус, Єшуа, не лише зцілив у суботу в ситуації, що не становила загрози життю, що суперечило фарисейським тлумаченням, але і, що ще показовіше, наказав цьому чоловікові нести своє ложе в суботу, що було явним порушенням пізнішої рабинської традиції. Тому важко собі уявити, щоб Єшуа водночас закликав своїх послідовників підкорятися словам цих лідерів. Отже, як нам тоді пояснити слова Господа в Євангелії від Матвія, двадцять третьому розділі, у третьому вірші? Ісус, Єшуа, лише визнавав той факт, що фарисеї були провідною юридичною владою свого часу. І саме в цьому сенсі їх слід було слухатися. Він сприймав їх як таких, яких сьогодні можна би назвати правлячою політичною партією. Тому Ісус Христос навчав своїх учнів підкорятися їхній владі, але з великою обережністю, зважаючи на їхню схильність до запровадження людських традицій.
Приблизну паралель знаходимо і в інших місцях Нового Заповіту, де віруючих закликають підкорятися цареві та світській владі, оскільки вони покликані підтримувати порядок і стояти на боці добра. Проте, коли правляча еліта вимагала від віруючих у Месію зректися своєї віри, відповідь була однозначною: ми повинні слухатися Бога більше, ніж людей. Дії, четвертий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. І, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове ймення. І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: «Розсудіть, чи це справедливе було б перед Богом, щоби слухатись вас більше, як Бога? Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули». Отже, коли в Євангелія від Матвія Ісус говорив: «Усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте», Він визнавав владу фарисеїв і нагадував своїм учням, що їхньому законному авторитету слід коритися, але лише в певних межах. Він визнавав владу фарисеїв на початку першого століття, проте рішуче відкидав їхнє лицемірство і легалізм. Слід відзначити, що фарисеї прагнули зробити закон актуальним для повсякденного життя. Вони щиро відстоювали праведність закону Мойсея. Проте надто часто лицемірство і легалізм спотворювали їхні добрі наміри. Традиції, покликані захищати Божі заповіді, зрештою ставали причиною їх порушення. Саме тому Ісус, Єшуа, докоряв книжникам та фарисеям і звинувачив їх у тому, що вони знівечили Слово Боже заради своїх традицій. Ісус, Єшуа, навчав своїх учнів підкорятися владі, що діяла в той час. Проте це не означало, що він вимагав від своїх послідовників підкорення так званому рабинському авторитету. У дні Єшуа слово «рабин» було лише почесним титулом, а системи рабинського юдаїзму ще не існувало. В часи Ісуса Христа не було ніякого рабинського юдаїзму. Насправді, джерела, які відображають сформований рабинський юдаїзм, датовані приблизно двохсотим роком нашої ери і пізніше.
Рабинський юдаїзм у тому вигляді, в якому відомий сьогодні, є суттєвим стрибком від вчення фарисеїв, що існувало за часів Ісуса Христа. Варто також зазначити, що смерть і воскресіння Месії ознаменували початок передання духовної влади новій групі лідерів – апостолам, призначеними самим Ісусом Христом. А руйнування Єрусалиму в сімдесятому році нашої ери стало зовнішнім і історично помітним підтвердженням цього процесу. Відтоді розмежування стало різким і очевидним. Євреї, які відкинули Єшуа як свого Месію, звернулися до рабинів як до своїх духовних провідників. Тоді як євреї та неєвреї, хто визнають Ісуса своїм Месією, звертаються до вчення Нового Заповіту. Ми вже провели одинадцять зустрічей на тему заперечення та відповіді месіанської віри. Оскільки однією з цілей цієї теми є благовістя для юдеїв, і ми вже згадували такі терміни, як Талмуд, Мішна та імена відомих єврейських вчених, перед тим, як продовжити давати біблійні відповіді на інші заперечення, ми присвятимо наступних сім зустрічей історії юдаїзму. Ми розпочнемо з Авраама і простежимо історію юдаїзму аж до сьогодення. Зрештою, якщо ми ділимося доброю звісткою про нашого Месію з єврейським народом, важливо знати їхню історію. Сподіваємося, що наступні зустрічі будуть для вас цікавими та пізнавальними. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.